Ох, отець Олексій, ви тему підняли.
Яка тягне вас на дно.
Так це ж білою, білою вороною ти тоді будеш?
Тут, е, тут дуже е, білою вороною, але треба бути. Ви, ви думаєте, що е, я за все життя біла ворона. І я дякую Богу, що я можу йому служити ближньому на збудування.
Не казали друзі, друзі вам такого в свій час, що слухай, ти був нормальним хлопцем, можна було з тобою п'ятдесят грам випити, а тепер навіть нема про що з тобою говорити.
Але,
Про Бога і про Бога говориш.
е, ну, скажу так, та вроді не казали. Ха! З п'яти років казали, Альоша, батюшка.
Ага, ну то вам легше.
Так, з п'яти, мені легше, мені легше. Ну, скажу так, я, е, у мене друзів мало. Але ті, що є, вони є глибоко віруючі, ті, що в мене є.
Мгм.
Їх мало, але вони справжні. Вони справжні, і моє оточення – це є християни, які мене збудовують, а я їх збудовую. Тобто, якщо ти мені скажеш, хто твій друг, я скажу, хто ти. Якщо ви себе оточите піяками, то не в дов-, не в довгому часі ви так само будете пили по триста грамів і не будете бачити світа Божого.
Точно. Але бачите, як написано: вороги чоловікові домашні його.